Що людина посіє, те й саме пожне. Які діла робила, таку заплату Бог їй верне. Бог буде судити всі наші діла. Це істина, це Господні слова. А що посієш ти, чи кукіль, чи добре зерно, але знай, не забувай, що виросте воно. Бо якщо ти посієш гріх і зло, то ще з більшою силою вернеться до тебе воно. А коли ти посієш добро, будеш Богу служити, всіх людей і Ісуса любити, будеш робити добрі діла, проявляти своїм життям Христа, то буде тебе сильно Бог благословляти, буде тобі за добро твоє стократ воздавати. Що будеш сіяти, що будеш жати, це вже тобі рішати.